Всім привіт! І сьогодні ми будемо тестити нові гіперзаряди. Е, Вони вже вийшли. От на Мег, Честера, Лолу, Грома, Бастера і Сема. Але в цьому відео я не буду саме всі купляти. Я куплю саме на Честера і Грома, бо це персонажі, на яких я би точно хотів купити гіперзаряди. Тому давайте купляти. Перший гіперзаряд на Честера. Сладкое асорті. Ну, смайлик прикольний. Це дуже. А ну давайте зразу і поставимо.
我若成佛，天下无魔。
І будемо ми їх тестити у ранговому бою, бо вони у мене на тисячу кубків, а Гром в одиночному зіткненні буде поганий. Тому будемо їх тестити ось тут. Засуха. Ну, в принципі, карта для Честера не сама погана. Тому зараз ми все швидко виберемо і я повернусь. В общем, чогось хтось відключився. І давайте зразу на всякий випадок виберемо той гіперзаряд, смайлик.
You want salt with that?
Вот. Скін хай буде такий. Такий смайлик хай буде.
Roll, explode. Hashtag life goals.
І тепер погнали. В чистому полі карта, до речі, теж непогана для Честера, тому повернусь, як ми все виберемо. Надіюсь, ніхто не відключиться. Все, ми вже усе вибрали. Я вибрав Честера. Ну, гаджети пасівки такі. Не бачу смислу. У нас Леон з доволі хорошим білдом. І Брок. В принципі, білд теж непоганий, правда, я не розумію, навіщо нам оце снаряження на Броці, а у них пік такий трошки противненький. Буде сильно, якщо Кольт гарно вміє грати, то буде погано, а і комар буде бісить, ну може бісить, так не знаю. Ну, зараз має бути все хорошо. Подивимося якраз, наскільки швидко буде гіпер набиватися, бо я чув, його понерфили, бо він був дуже імбовий, <laughs> набивався там дуже швидко. Тому зараз ми...
Oh, so much sugar. My salt.
Блін. Якщо б у мене тичка була, ну ладно, тут я просто. Кстати, от подивимося, я набив ровно одну ульту. Ну, ладно. Треба бути просто в наступній грі трошки більш обережнішим. І все буде добре. А, ну гіпер, до речі, не дуже швидко. Не дуже довго. Ось таки гарно набивається.
So big.
Тихо, тихо, тихо. Так, аккуратненько сюда пробегаем. И комара истребляем. О, нет. Я ж тут спеціально не забанив Едгара, бо я знав, що буду грати за Честера.
Блін, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Хорошо.
You want salt with that?
Есть ульта. Сейчас гипер буде. Ну, вот и гипер у нас есть.
What will it be?
Минус Эдгар.
Hope that made you feel better.
Так ні, він імба. Ти бачила гіпер імба? Ні, гіпер прям імба імбова. Ні, ти ви бачив? Я просто кинув її туди. І все.
Thank you all for making me look good.
Ну, сразу мінус Едгар і мінус всі.
I love that.
Це вообще імба. Люта імба.
Big reveal!
Ну, от такой один остався. Ну, в принципі, було не важко. Ми один, ну, перший раунд програли за тупості. Я не знаю, чому так протупили. Ну, ладно. Ну, от якось так. В принципі, йдемо непогано. І ще цей бій швидко виграємо. І йдемо грома тестити.
Let's run around and do random things!
Сьогодні не думаю, що буде довгі відео якісь.
Go team!
Ну, просто затестили гіперзаряд. Ну, чесно, я побачив, що такий, ну, прям імбовенький. Ну, Кольт там уже здався.
Watch it! Another satisfied customer.
Ну, противний. Мені гіпер ще не дали навіть.
Keep your breath close and your enemies laughing.
Боже, боже, що ви за люди такі противні? Чувак на гром жорсткий.
Hope that made you feel better.
Е, мені трошки ще до ульти, а до гіпера точніше. Ладно, надіюсь, вони зараз проіграють, да, вони проіграють.
I don't stop.
Бо, ну, у нас Брок тупий, він не вивезе. Ну, щоб я зміг затестити той гіпер. Ну і ще раз на них дам. Бо що, ну, якось, не знаю, протупили дуже сильно. Особливо я того кольта вмер, якось дуже тупо максимально. Ну, ладно.
Oh, so much anger.
А, вау. Ну, я не попав, ну, в общем, ми поняли, да, що він дуже імбовий.
Gotta burn it. Oh, boy.
Ну, вони його жорстко дуже занерфили. Він раніше був дуже імбовий, а зараз, ну, теж імбовий, але не прям щоб супер. Супер.
You are worse than Mandy. Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this?
Kind regards.
Ну, от і все. Я мовчав, бо дуже, дуже сосредоточений, не міг розмовляти. Ну, от якось так. Гіпер на Честера ми протестили, він доволі імбовий, так скажем. Іди нафіг. Тепер будемо тестити гіпер на Грома. Я від нього ожидаю дуже багато всього. І... О, кстати, пінчик класний. Сразу ставимо теж цю іконочку.
妖怪哪里逃？
І тепер заходимо сюди і шукаємо гром.
Optimism is lack of information.
От він. Сейчас рванет.
Must remember bring walkie-talkie. I am not in my own plate.
Вот так. Ну, от якось так.
天压我，那我就劈开这天。
Погнали грати. Ой, надіюсь, нам щас... О! Чудова карта для грома. Якраз гарно. Треба забанити Лілі і Едгара. Але забаню Едгара, бо його частіше беруть. О, ні. Бо його частіше беруть, ніж Лілі. Ну, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Забаньте Лілі, Лілі, забаньте. Ні. Ну, Міку тоже хорошо. О, Лілі забанили. Хорошо. А, билд, билд хороший. Да. Вот такий вот у нас билд. Хороший билд. Булька, булька, барабулька. Тому повернусь, коли ви все виберемо уже. Опять хтось відключився, що дуже жалко, бо тепер я відключусь. Все, я опять тут, да-да-да-да-да. Угу. Вот. <laughs> Що за говно? Ладно. Вот нельзя было, да, вот на той карте сыграть. Ну прям вообще нет, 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 нет. Вот сюда гром буде поганий. Так що, якщо у нас не получится, то ми в другу катку підемо. Ну, я уверен, що ми за дві катки, мінімум дві катки, гіпер той наб'ємо. Що за дві з половиною хвилини набити гіпер, ну це якось тупо. Так, запрещаємо. Запрече... А, може запретили. Що я туплю якось. Окей. Грома я взяв, головне, щоб вони щас не взяли якихось персонажів, які зможуть легко контрити грома. Там, наприклад, Мортіс, Лілік, Корделіус.
Проблемка. Но я зможу турельку Пенні убивати. Да? І це доволі так хорошо. Ну, хуете. Хуете. Так и не отключайся, пожалуйста. Ну, хотя можешь включиться. Динамайк. Окей. І Мортіс. Мортіс буде вбивати Динамайка, Спайк зможе убити Корделіуса, я зможу убити Пенні і її турельку. Отак от. Тому, напевно, я піду на праву сторону і з правої сторони буду накидувати, да? Да, от я от сюди от встану, зараз вам висвічу, куди встану. І тут буду на них накидувати. А хоча Динамайк мені може не дати таке зробити. Я ще зліва заспавнився, тому ладно, підемо на другу сторону. Боже, ребята, что вы делаете? Что вы делаете? Окей, хорош. Мортис, ну Спайк, що ти робиш? Спайк, дурний ти Спайк. Ой. Ну, що ви з цим Корделіусом сраним? А, ну гіпер у нього, кстати, теж не дуже швидко набивається. Що печально.
I do not like pancake.
А, блін, турелька. Я не звернув даже на неї увагу.
Optimism is lack of information.
Ну ти сраний Динамайк.
I hear the children laughing.
На перший гол нам забивають.
Things exploding. Grustoska.
Блін. О, гіпер. Восемь тисяч урона? Восемь тисяч урона? Це якийсь прикол, да?
More walking.
Так, у мене є гіперульта. Щоб її хорошо затестити, нам треба. Ха-ха-ха, не попав. О. Ну, Пенні я убив. А, Спайк, куди ти прешся? Що за Спайк в команді тупий? Ну все, мене забили там, тому що на Спайк дуже дурний. В принципі, він міг забити, ну.
Я попитався хоча б якось там щось зробити. Ну, просто Спайк дуже тупий у нас в команді, не винуватий. Ну, подивіться на це дурно. Що це таке?
I will show you where lobsters spend winter.
Де? Ну, я не знаю, що вже тут робити.
Not in my own plate.
Просто так от робимо. Хорошо.
I am teaching, but you are not learning.
Минус корт.
Boy, what
Минус Пенни. Почти минус Пенни. Да ладно. Спайк хватило мозгов кинуть м'яч не в Корделіуса. Ні, це я не вірю, це монтаж, шиномонтаж. Це шиномонтаж, я не вірю в це. Це не досягає розумових здібностей того Спайка тупого.
It was written on your forehead.
Ой, капець. У мене опять є гіпер. Треба сломати турельку.
I do not like.
Я сломав турельку. Хорошо.
I put you under my belt.
Давай. А, Спайк, що ти робиш? Спайк. Ну що ти таке робиш? Ну не хочу зараз гіпер тратити, у мене є. Точніше було. Хороша ідея, де я його можу использовать.
I am in chocolate.
Більше у мене її нема.
I will show you where lobsters spend winter.
Ну я там Пенні убив. Хотя нас знову сюди приперлись. Ой-ой-ой. Динамайк. Динамайк сраний.
Who is laughing at Grom now?
Говноїд.
It was written on your forehead.
Мортис. Спасибо, ти мені тикток зробив.
Don't rush the horse. I will show you where lobsters spend winter.
Ні, да, ми то забыли, но блін, Мортис, що ти твориш? Мортис, що ти робиш? Просто сквозь мяч так вот хоть, хоть. Все. Все, він просто сквозь мяч прошел. Да. Ну и ладно.
Things exploding.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ва, одной точкой попал. Ну и ладно.
Lots of happiness.
Ну вот. Ну, все, ему у него мозги кончились.
It was written on your forehead.
<gasps> Так, живем. Нет, Мортис, куда ти прешся? Ну що за нагла мармиза? Ну це якийсь звіздець.
It is time for party.
Не Мортис, чесно говоря. Ну серйозно, він просто якось херньою страдає всю ігру.
Oi, what was this?
Да ладно, він задефав. Ні, ну куди ти прешся опять, Мортис? Ну що ти робиш, таке дурне создання природи?
I put you under my belt.
Я не знаю, що у Корделіуса було в голові, но ладно. Спасибо тобі. Ой, боже, щось пролагало. Нагла мармиза.
Jumping out.
<gasps> Нет! Мене ще почали лагать.
I am not in my own place.
З якогось перепугу. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Де турелька та срана? Вон вона. Мортис, давай! Молодец! Хорош, Мортис, Сігма. В общем, в принципі, в принципі, гіпер на грома ми протестили. І що я можу про нього сказати? Він хороший, непоганий, хороший, но гіпер на Честера, чесно, краще. Краще грома. Вот. Все, що я можу сказати. Дальше ті ж гром, ну, на мег я не бачу смысла купляти. Ну, понятно, гіпер є гіпер, ну, да його даже тестить нема сенсу. А за Бастера, Лолу і Сема я особо не граю, тому даже не буду купляти на них гіпер. В принципі, відео вдалося доволі непогане. До речі, чекайте, вже скоро буде. Ну як скоро? Я вже пройшов майже половину. От, тому скоро буде відео, там, де ми будемо забирати весь Brawl Pass. Думаю, відео буде дуже цікавим, тому раджу вам його подивитися. І дякую за перегляд. До нових зустрічей!